першого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року в наказі Народного комісара оборони ес ер ес ер номер сто тридцять Сталін поставив Червоній армії амбітне завдання – добитися того, щоб тисяча дев'ятсот сорок другий рік став роком остаточного розгрому німецько-фашистських військ і звільнення радянської землі від гітлерівських мерзотників. Але дійсність виявилася далекою від забаганок вождя. Замість наступу знову довелося залишати противнику значні території. Замість просування на захід радянські війська знову потрапляли в котли. Найбільшим із них стало оточення в районі Харкова, про що йтиметься далі у відео. Вітаю, дорогі глядачі! Мене звати Владлен Мараєв. Ви на каналі «Історія без міфів», де ми розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Підписуйтеся на «Історію без міфів» і натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наших нових відео. Хай квітне український YouTube! Тяжкі поразки Червоної армії в перші місяці німецько-радянської війни завдали дошкульних ударів по психіці вищих керівників ес ер ес ер. Берія і Хрущов згадували, що Сталін якось із відчаю сказав:
Ленін залишив нам радянську пролетарську державу, а ми її просрали.
Але після того, як в грудні сорок першого сталося так зване диво під Москвою, а чому воно сталося, дивіться в окремому випуску, настрої радикально змінилися. Замість «все пропало» на порядок денний вийшло відкинути ворога до кордонів ес ер ес ер. Причому цей надмірний оптимізм охопив не лише кремлівську верхівку, але й багатьох генералів. Непереборне бажання досягти великих перемог стало основою при плануванні операцій зими-весни сорок другого року. Та радянські стратеги одразу припустилися значних помилок. Насамперед вони занадто переоцінили власні сили та недооцінили противника. Нічого не нагадує?
Бровь поднимем, и Украина поймет все. Ну, И не надо никаких иллюзий.
Так, Генштаб доповів, що внаслідок масової мобілізації в лавах Червоної армії налічується вже понад одинадцять мільйонів особового складу. Але якось за цим повідомленням відійшло на другий план, що на фронті безпосередньо перебували тільки п'ять мільйонів шістсот тисяч. Вважалося, що на весну втрати противника сягнуть шість з половиною мільйонів. Насправді ж вони були в п'ять-шість разів меншими. А от особового складу Німеччина та її союзники виставили проти ес ер ес ер якраз шість з половиною мільйонів. Ситуація з технікою теж виявилася оманливою. За документами в Червоній армії було понад десять тисяч танків, але на фронт потрапила лише половина з них. Вермахт на сході мав три тисячі панцеркампфвагенів. Здавалося б, набагато менше.
Але німецькі генерали набули великої майстерності з використання механізованих об'єднань, тоді як їхні радянські візаві лише опановували це мистецтво. А ще треба врахувати, більшість вермахтівських екіпажів значно переважала червоноармійські за рівнем підготовки та бойовим досвідом. До того ж, якість радянських танків суттєво погіршилася. Після катастрофічних втрат сорок першого фронт вимагав величезних обсягів нової техніки. В умовах перебазування промисловості на схід, звичайно ж, для того, щоб забезпечити фронт, пожертвували якістю продукції. Зокрема, в конструкцію танків і технологію їхнього виробництва внесли значні спрощення. В результаті Т тридцять чотири зразка сорок другого року стали значно гіршими, ніж зразка сорок першого року. А от німецька промисловість входила в свою найкращу форму. Вона почала насичувати вермахт панцеркампфвагенами три та чотири новітніх модифікацій з посиленою бронею та довгоствольними гарматами калібру п'ятдесят та сімдесят п'ять міліметрів. А ще вони мали надійний радіозв'язок, чудові приціли та й взагалі за якістю виготовлення не йшли в жодне порівняння з тодішніми тридцять четвірками. Ініціатива наступальної операції в районі Харкова належала командуванню Південно-Західного напрямку. Його очолював маршал Семен Тимошенко, який походив з Одещини, з української селянської родини. Він також був і командувачем Південно-Західного фронту. За початковим задумом наміри були наполеонівські – відбити Харківщину та Донбас, а далі вийти за Дніпро на лінію Гомель, Київ, Черкаси, Миколаїв. Але навіть ладний догодити Сталіну начальник Генштабу Борис Шапошников не підтримав амбітного задуму, для якого явно бракувало сил. Він був уже безнадійно хворий на рак легень, і з двадцять четвертого квітня виконувачем обов'язків начальника Генштабу став Олександр Василевський. Врешті-решт, після серії нарад у ставці Верховного Головнокомандування Сталін затвердив план операції значно меншого масштабу, яка ставила на меті лише заволодіти районом Харкова. Фактично, в той же час свої плани на весняну кампанію сорок другого затвердив і Гітлер. У директиві номер сорок один від п'ятого квітня він, зокрема, зазначив: щойно погодні умови та місцевість сприятимуть, німецьке командування та війська, використовуючи свою перевагу, знову мають захопити ініціативу та нав'язати противнику свою волю. Мета полягає в знищенні сил, які залишилися ще в розпорядженні рад, і позбавленні їх по можливості найважливіших військово-економічних центрів. Насамперед, усі наявні сили мають бути зосереджені для проведення головної операції на південній ділянці з метою знищення противника на захід від Дону, щоб потім захопити нафтоносні райони на Кавказі та перейти Кавказький хребет.
Таким чином, район, де збирався кинути в наступ війська маршал Тимошенко, опинився в смузі головного напрямку дій вермахту. Розкрити наміри ворога радянське командування не змогло. В Ставці були переконані, що німці продовжать зосереджувати головні зусилля на московському напрямку. Крім Південно-Західного, в битві за Харків мали брати участь війська Південного фронту, якими командував Родіон Малиновський. Проти них була німецька група армій «Південь» під командуванням Федора фон Бока. У його розпорядженні перебувала перша танкова армія Евальда фон Кляйста, сімнадцята армія Германа Гота, а безпосередньо проти сил Тимошенка діяла знаменита шоста армія, яку після померлого від інсульту Вальтера Райхенау очолив Фрідріх Паулюс. Формально радянська сторона мала перевагу в силах, приблизно в п'ятнадцять відсотків особового складу. Підійшли десять свіжих дивізій. Навіть вдалося зосередити півтори сотні ста п'ятдесятидвохміліметрових гармат, а ще накопичити для них значні запаси снарядів, що для того часу було неабияким досягненням. В розпорядженні Тимошенка було близько тисячі танків, що в понад двічі перевищувало танкові сили вермахту на цьому напрямку. Матеріальна частина танкових підрозділів виглядала барвисто – від зовсім застарілих Т двадцять шість до потужних К В. Понад двадцять відсотків техніки становили танки, поставлені союзниками по антигітлерівській коаліції. Це були англійські «Матильда» та «Валентайн» і американські М три «Лі», відомий також за британською назвою «Грант», та М три «Стюарт». Більше про ленд-ліз ви дізнаєтеся з випуску, який можна подивитися за підказкою в правому верхньому куті цього відео. Заокеанські танки дебютували на Східному фронті саме під Харковом і не припали до душі радянським танкістам. А от виходці з Туманного Альбіону зажили популярності в Червоній армії. Особливо це стосувалося Матильди М К два. Вона хоча й була повільною та мала слабкувате озброєння, але за рівнем бронезахисту вважалася навіть кращою за Клима Ворошилова К В. У якості плацдарму для наступу радянське командування вирішило використати так званий Барвінківський виступ. Він знаходився на південь від Харкова і утворився в січні сорок другого під час невдалої спроби відбити місто. Зараз ця територія знову стала ареною запеклих боїв. Шановні друзі, прямо зараз майбутнє України вирішується в жорстоких боях з російськими окупантами. Ворог завдає терористичних ударів по цивільній інфраструктурі та здійснює злочини проти мирного населення. Ми закликаємо вас підтримувати Збройні сили України усіма можливими засобами, зокрема через перевірені волонтерські фонди та організації. Їхній перелік із посиланнями ви знайдете в описі цього відео.
В свою чергу німці планували відсікти Барвінківський виступ і збирали для цього сили. Ані Тимошенко, ані його найближче оточення не розуміли цих намірів. Пізніше начальник його штабу Іван Баграмян відверто визнав: наші прогнози базувалися здебільшого на здогадах, ніж на реальних даних. Про обстановку, що панувала в штабі Південно-Західного фронту, свідчив ще один безпосередній учасник подій – командувач тридцять восьмої армії Кирило Москаленко. Дух оптимізму витав на командному пункті фронту. Як не дивно, але військова рада фронту не вважала противника небезпечним. одинадцятого травня Тимошенко провів у Куп'янську нараду зі своїми генералами. На ній він заявив: «Вже одне те, що товариш Сталін, наш великий друг і вчитель, схвалив наступальні плани фронту, стане запорукою майбутнього успіху нашого наступу». А й справді, упадання більшовиків перед всемогутністю свого вождя було чимось на кшталт релігійної екзальтації. Наступ розпочався наступного ранку дванадцятого травня. Головний удар із Барвінківського виступу завдавала шоста армія Авксентія Городнянського. На північ від Харкова вперед пішла двадцять восьма армія Дмитрія Рябишева, а також частина військ двадцять першої та тридцять восьмої армій. Загальними зусиллями вони мали оточити Харків. Не можна сказати, що радянський наступ застав противника зненацька. Прориватися доводилося через потужний вогонь. Наприклад, в документах тридцять шостої танкової бригади зафіксовано, з чим довелося стикнутися в першу годину наступу. При підході до села Непокрите піхотні частини двісті двадцять шостої стрілецької дивізії артилерійсько-мінометним вогнем були відсічені від танків. В результаті піхота фашин через річку Олега не навела, і танкам довелося долати водний рубіж вбрід, що знизило темп атаки. Частина танків застрягла в річці, що дозволило противнику з великим успіхом розстрілювати танки, завдаючи великих втрат бригаді. Виявивши наполегливість, танкові батальйони під ураганним вогнем артилерії переправилися через річку Олега. В супроводі танкодесантної автоматної роти увірвалися в Непокрите, запекло борючись і вибиваючи противника з кожного будинку. Цікаво, що дванадцятого травня в районі Вовчанська радянські зенітники збили транспортний «Юнкерс п'ятдесят два». На його борту перебував командир шостої будівельної бригади Люфтваффе генерал-майор Вальтер Хелінг. Він став першим німецьким генералом, який потрапив в радянський полон. Що з ним сталося далі, невідомо. В Німеччині Хелінг вважався загиблим і посмертно йому присвоїли звання генерал-лейтенанта. Загалом у перші дні операція розвивалася успішно. п'ятнадцятого травня передовим частинам залишалося до Харкова якихось двадцять кілометрів. В одній з них перебував військовий кореспондент Михайло Розенфельд, уродженець Полтавщини. Саме п'ятнадцятого травня він писав у листі додому.
Вчора під час запеклого бою я вирушив у найгарячіше місце і опинився від німців у ста двадцяти метрах. Я був настільки близько, що ми їм у рупор кричали: «Ергіб діг, здавайтеся, так вашу так». Настрій дуже гарний, адже ми наступаємо, а це для нас найкраще свято. Радість виявилася передчасною. Це відрядження на фронт стало останнім для Розенфельда. двадцять сьомого травня він загинув разом зі своїм колегою, поетом і кореспондентом Джеком Алтаузеном. В штабі Паулюса, як і в штабі фон Бока, випад червоних не спричинив значного спантеличення. Там були переконані, що швидко загонять ворога у пастку. Для контрнаступу німецьке командування сформувало так звану групу Кляйста, до якої увійшли третій танковий, сорок четвертий і п'ятдесят другий армійські корпуси. Вони мали завдати два удари фактично в тил Барвінківського виступу. З району Андріївки на Барвінкове і з району Слов'янська на Довгеньке. Подальший розвиток наступу мав відбуватися в загальному напрямку на Ізюм. Все розпочалося у вранішніх сутінках сімнадцятого травня. Один із офіцерів триста п'ятдесят сьомої піхотної дивізії, що діяла на правому фланзі групи Кляйста, згадував, що солдати пішли в атаку за безпосередньої підтримки пікіруючих бомбардувальників «Юнкерс вісімдесят сім «Штука». У бойових порядках піхоти рухалися двадцятиміліметрові зенітки, встановлені на артилерійських тягачах. Вони били прямим наведенням по гніздах опору противника. Солдати любили ці гармати та їхні безстрашні екіпажі, які в одному строю з ними не раз брали участь в атаках. Першу лінію російських позицій зруйнував град бомб і снарядів. Попри це, радянські солдати, ті, хто пережив все це пекло, чинили завзятий опір. Один їхній батальйон тримався до останньої людини. На його позиціях знайшли чотириста п'ятдесят вбитих. Для радянського командування південно-західного напрямку німецький контрнаступ став великою несподіванкою. Мабуть, найгіршим виявилося те, що в заміс потрапила дев'ята армія Південного фронту. В Харківській операції вона відігравала допоміжну роль, і штаб Тимошенка не приділяв їй належної уваги. В результаті тривожна звістка надійшла до нього лише наприкінці дня, коли німці прорвали фронт на всіх ділянках наступу. Сумний досвід сорок першого налякав Тимошенка загрозою чергового котла. Він намагався скоригувати план Харківської операції, посилити оборону на окремих ділянках, однак наступу не припиняв. Як зазначив Москаленко, радянські дивізії продовжували лізти вперед в пащу ворога. Того ж таки сімнадцятого травня Василевський доповів Сталіну про зміну обстановки під Харковом.
Але той поки що вирішив не втручатися у справи Тимошенка, оскільки він і представник Ставки на південно-західному напрямку Нікіта Хрущов запевнили його в можливості відбити ворожий контрнаступ. вісімнадцятого травня фон Бок занотував в щоденнику. Наступ армійської групи Кляйста йде дуже добре. Були досягнуті висоти на південь від Ізюма і нижня течія річки Берека. Метою наступу має бути знищення ворога в Ізюмському виступі. Ситуація під Харковом дедалі більше турбувала Генштаб Червоної армії. Баграмян згадував, що вісімнадцятого травня Василевський телефонував йому двічі та з неприхованою тривогою і хвилюванням з'ясовував, які наші можливості для відбиття наступу Кляйста. Я доповів, що поблизу Барвінкового ми не маємо необхідних резервів для зупинки просування ударного угруповання противника. В той же день фактично захлинувся радянський наступ на північ від Харкова. На півдні бої точилися вже в самому Ізюмі. Не можна сказати, що Тимошенко нічого не робив для запобігання катастрофі. Наприклад, він наказав вночі проти дев'ятнадцятого травня розвернути триста сорок третю стрілецьку дивізію, щоб вибити противника з південної частини Ізюму, а потім прикрити переправи через Сіверський Донець. Але бажаного результату досягнути не вдалося. В день дев'ятнадцятого травня Сталін таки втрутився, наказав призупинити наступ і розвернутися фронтом до німців. Але для виконання такого маневру радянським генералам забракло хисту. Пізніше Москаленко визнавав. Треба було в обмежений час перегрупувати великі маси військ, розкиданих на великому просторі, а ми тоді ще не вміли робити це належним чином. Пізно ввечері двадцять другого травня передові загони групи Кляйста зустрілися зі своїми камрадами з армії Паулюса, які наступали з півночі від Балаклії. В результаті в котлі на Барвінківському плацдармі опинилися радянські шоста та п'ятдесят сьома армії, частини дев'ятої армії та інших об'єднань. Почалися намагання врятувати оточених. Першу спробу здійснило двадцять третього травня на північній ділянці командування тридцять восьмої армії. Воно кинуло в бій танкову бригаду, яка щойно прибула на фронт. Саме в її складі дебютували в німецько-радянській війні американські танки Лі та Стюарт. Загалом бригада мала сорок шість таких машин. Перша ж атака виявилася успішною. Спільно з двісті сорок другою стрілецькою дивізією бригада атакувала Вітрівку, Чепіль. До шістнадцяти нуль нуль бригада з боєм опанувала Чепіль. Втрати. П'ять танків застрягли в протитанковому рові, п'ять в болоті при підході до Чепіля, три танки згоріло та підбито. Але вже наступного дня бригаді довелося залишити село. Пробитися до оточених не вийшло. Суттєвою перешкодою для частин, що намагалися вирватися з оточення, став Сіверський Донець.
Мости через річку були захоплені противником або розбиті артилерією. Тому наведення переправ стало життєво важливим. Тимошенко навіть залишив свій командний пункт і поїхав особисто керувати налагодженням переправи в районі села Іванівка. Як бачимо, і в наші дні переправи через Сіверський Донець відіграють важливу роль в перебігу війни. Дорогі друзі, а найкращий спосіб допомогти історії без міфів створювати для вас нові відео – це Patreon. Зараз ви бачите імена добродіїв, які вже підтримують наш канал. Ставши патроном історії без міфів, ви матимете можливість раннього доступу до наших відео, отримати в подарунок книгу «Україна тисяча дев'ятсот вісімнадцятий» з автографом, голосувати за вибір тем на наступний місяць. Також підтримати наш канал можна шляхом переказу на картку Приватбанку, Монобанку, PayPal або з допомогою функції «Спонсорувати» безпосередньо на YouTube каналі. Реквізити і посилання в описі цього відео. Ввечері двадцять третього травня Тимошенко наказав об'єднати всі оточені війська в групу «Південь» на чолі з заступником командувача Південно-Західним фронтом Федором Костенком. Було також визначено головний напрямок прориву. Для зустрічного удару наспіх сформували зведений танковий корпус, який доручили Андрію Штевньову. Він організував декілька атак. Одна з них відбулася надвечір двадцять шостого травня в районі вже згаданого села Чепіль. В написаному за гарячими слідами звіті Штевньов згадував, що коли радянські танки вступили в бій з німецькими, а піхота піднялася з окопів і пішла вперед, над полем бою з'явилися радянські штурмовики, які обстріляли свої ж війська. В результаті атака захлинулася. Слідом за нашими штурмовиками з'явилося до тридцяти пікіруючих бомбардувальників противника, потім інші партії літаків по сорок-п'ятдесят штук, які змінювалися на короткі проміжки часу і протягом усього дня не залишали поле бою, бомбардуючи наші частини. В той день корпус втратив чотирнадцять танків. двадцять сьомого травня атаки продовжувалися, але призвели тільки до нових втрат. А от наступної ночі в районі Чепіля змогли вирватися з оточення залишки зведеної танкової групи Григорія Кузьміна. На початку вона нараховувала двадцять дві тисячі особового складу та десятки бронемашин. Під час прориву танки вишикували клином. На броню поклали поранених. Піхоту розташували всередині клину і наказали чимдуж бігти за танками, оскільки зупинок до виходу з оточення не буде. До своїх поталанило вибратися менш ніж шістьом тисячам осіб. Також прорвалося п'ять танків. Генерал Кузьмін отримав тяжке кульове поранення в живіт, залишився в оточенні і застрелився, щоб не потрапити в полон. Одним із тих небагатьох, кому вдалося вийти з котла, був Наум Гребнєв. Пізніше він згадував про становище радянських військ в оточенні.
Над полем під Лозовенькою постійно висіло літаків тридцять чи більше німці. Вони не залишали небо, допоки їх не змінювали інші ескадрильї, заправлені бомбами й кулеметними стрічками. Бомбардування тривало весь день. Бомба чи куля неодмінно знаходили людину, коня або вантажівку. Втім, усе поле було порізане балками, тож тим, хто йшов унизу, загрожувала менша небезпека. Намагання прориву продовжувалися. Німецький солдат з першої гірської дивізії писав про одну з відчайдушних атак червоноармійців. З жахливим гуркотом в освітленій ракетами ночі щільно стислі російські колони котяться на наші позиції під пронизливі команди своїх офіцерів і комісарів. Ми відкриваємо шалений вогонь. Ворожі колони проорюють нашу тонку лінію оборони, збиваючи все на їхньому шляху. Спотикаючись об власні трупи, вони проходять ще кілька сотень метрів і нарешті падають під нашим вогнем. Ті, що залишилися живими, відійшли по долині річки Берека. Через деякий час наші розвідники відправилися з'ясувати обстановку, але пішли вони недалеко, все довкола кишіло росіянами. Усюди лежали трупи, невимовна моторошна картина. До кінця травня німці завершили розгром оточеного радянського угруповання. За даними відомого дослідження під редакцією Григорія Кривошеєва, загальні втрати Червоної армії в Харківській катастрофі становили двісті сімдесят сім тисяч сто дев'яносто осіб, з них незворотні сто сімдесят тисяч п'ятсот дев'яносто вісім. За німецькими даними, в полон потрапили понад двісті тридцять дев'ять тисяч осіб. Було знищено або захоплено понад дві тисячі гармат, тисяча двісті танків та п'ятсот сорок літаків. Власні незворотні втрати німці оцінили всього у двадцять тисяч військових. Червона армія втратила під Харковом багато представників вищого командного складу. Серед них заступник командувача Південно-Західним фронтом Федір Костенко, командарми шостої та п'ятдесят сьомої армій Авксентій Городнянський та Кузьма Подлас, командувач групою військ тридцять восьмої армії Леонід Бобкін. Останнього з них німецький автоматник застрелив біля тіла дев'ятнадцятилітнього сина. На війні генерал тримав хлопця при собі, намагаючись врятувати від загибелі. Аналізуючи свій успіх під Харковом, в штабах Вермахту звертали увагу на те, що після майже року війни рівень компетентності червоних командирів усіх рівнів залишався досить низьким. Можливо, їх вразили дії червоноармійців на полі бою? Нічого подібного. Ось що зазначено в одному з документів третьої танкової дивізії. Піхота росіян слабка. Вона ні за що не атакуватиме позиції ворога без відповідної підтримки танкових підрозділів. У тактиці наступальних дій з початку війни нічого не змінилося. Росіяни ведуть бій живою силою і досягають успіху за рахунок колосальних людських втрат.
Російська піхота неспроможна організовано протистояти масованим атакам наших танків. У разі вогневого контакту піхотинці противника панікують та залишають свої позиції. Звісно, в радянській ставці відбувся розбір польотів. двадцять шостого червня Сталін підписав директиву номер сто сімдесят чотириста шістдесят чотири, в якій головним цапом відбувайлом за поразку призначив начальника штабу Південно-Західного напрямку та Південно-Західного фронту Івана Баграмяна. Та все ж той відбувся досить легко. Його лише понизили в посаді до начальника штабу двадцять восьмої армії. Крім того, в директиві йшлося. Зрозуміло, що справа тут не лише в товариші Баграмяні. Йдеться також про помилки всіх членів військової ради та насамперед товариша Тимошенка і товариша Хрущова. Якби ми повідомили країні повною мірою про катастрофу із втратою вісімнадцяти-двадцяти дивізій, яку пережив фронт, то я боюся, що з вами вчинили б дуже круто. Тому ви повинні врахувати допущені вами помилки та вжити всіх заходів для того, щоб вони в подальшому не мали місця. Фактично, вождь лише злегка покартав своїх васалів. І справа не в тім, що він відчував і власну провину за чергову поразку. Подібне було зовсім не в його характері. Настали часи, коли розкидатися хай битими, але все ж досвідченими радянськими генералами було занадто великою розкішшю. Адже події на фронті розгорталися зовсім не так, як бажав кремлівський горець. І це була тільки прелюдія до нових тяжких випробувань, з якими стикнеться Червона армія. Вже двадцять восьмого червня Вермахт розпочав стратегічну наступальну операцію «Блау». Відбувалася вона згідно тієї директиви номер сорок один, про яку згадано на початку відео. Наступ почався на півдні, і послаблені поразкою під Харковом радянські війська не змогли втримати фронт. Він знову посипався. Почався похід німців за нафтою. Як це відбувалося, ми розповімо в одному з наступних випусків, якщо це відео збере за місяць двадцять тисяч вподобайок. Якось через багато років після війни відомий актор Євгеній Вєснік випадково опинився в одному купе з Семеном Тимошенком. Вєснік воював, але дослужився лише до лейтенанта і, попри свою популярність, трохи ніяковів перед маршалом. Він згадував, що після кількох чарок коньяку набрався сміливості і спитав: «А як же ж ми все-таки виграли війну?» «А хрін його зна», – відповів маршал. Шановні глядачі, пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте випуск у соціальних мережах. Спасибі вам за перегляд. Слава Україні!